Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Будь ласка, подивіться на картинку, і ви дізнаєтеся, кого ми з вами сьогодні будемо ліпити. Хто це, малята? Правильно, це равлик. Послухайте вірш, який написала Ганна Чубач про равлика. Равлик грався серед трав, хаткою хвалився, а потім ріжки заховав, я й не роздивився. Дітки, подивіться на равлика. У нього дивовижне тіло, воно видовжене, на голові ріжки, на спині будиночок, мушля, куди він ховається. А зараз я вам, дітки, пропоную послухати казочку, чому равлик зі своєю хаткою не розлучається. Жив собі маленький равлик, і йому набридло, що йому постійно доводиться носити свій будиночок на спині. От було б добре, якби я на деякий час міг лишати її. Я й так дуже повільно повзаю, а от без будиночка на спині я був би набагато спритнішим. Одного дня равлик, як завжди, повз до струмочка, щоб перепочити у прохолоді, і дорогою натрапив на велику мудру черепаху. «Гей, равлик!» – позвала його стара черепаха. «Чому ти такий сумний?» «Ех, як же мені сумувати, пані черепаха, адже мені свою важку хатинку доводиться постійно носити з собою. От якби залишити її десь у куточку». «Друже, що ти таке кажеш?» – здивувалася черепаха. «Подивись на мій панцир, він також завжди при мені. Та я не скаржусь, бо це ж справжній подарунок матінки природи. Цей панцир багато разів рятував мені життя. От, наприклад, хоче напасти на мене якийсь хижак, а я у панцир заховалася, це моя справжня фортеця. Ця фортеця дуже міцна, жоден хижак до мене не добереться. Дякую вам, черепахо, за підтримку», – чемно відповів равлик. «Але мені мій будинок вже набрид. Я хочу звільнитися від цієї хатинки, хоча б на якийсь час. Може, порадите, як її позбутися?» «Ну, равлик, я тут нічим тобі не можу ні порадити, ні допомогти». І пішла геть. Равлик зовсім засумував і поповз далі.
Вже виднівся струмочок, і бідолага ніяк не міг дочекатися, коли нарешті доповзе до нього, до цієї жаданої прохолоди. Але тут з'явилася качка. Вона почала зненацька клювати равлика. Все старається клюнути його своїм міцним дзьобом. Равлик зрозумів, що йому зараз загрожує небезпека, і сховався у свій будиночок мушлю. Бачить качка, зник равлик. Сама тільки хатинка мушля залишилася. Покрутила головою, покрутила дзьобом своїм великим качка і пішла геть. За кілька хвилин равлик боягузливо висунув з хатинки спочатку ріжки, потім голову, а зрештою виліз весь. Озирнувся навколо, зрозумів, що загроза минувала. Усміхнувся малюк і попрямував до струмочка. Як же добре, що хатинка була зі мною, бурмотів сам собі равлик. Вона мені життя врятувала. Саме так і казала черепаха. Ти ба, яка мудра матінка природа, про всіх подбала, навіть мені, маленькому, такий захист дала. Більше ніколи не буду скаржитися на свою долю і ніколи в житті не зніму своєї мушлі. Це моя фортеця. Дітки, вам сподобалася казочка про равлика? А тепер, дітки, я пропоную вам самим зліпити свого равлика. Ліпити ми будемо його з пластиліну. Нам знадобиться кольоровий пластилін, стека, дощечка. Починаємо. Я використовую жовтий пластилін. Скочуємо пластилін в ручках або на дощечці. Ось так. Робимо ковбаску. Скочуємо пластилін. Ось, дітки, що у нас вийшло. Тепер ми його скручуємо. Ось так, дивіться. І в нас виходить мушля равлика. Ось так. Далі, дітки, беремо стеку і стекою будемо робити нашому равлику ріжки-антенки. Батьки вам допоможуть в цьому. Розрізаємо стекою і робимо ріжки. Ось так.
Ось так у нас виходить. Дивіться. Ось такий равлик з ріжками у мене вийшов. Тепер робимо стекою очки та ротик нашому равлику. Ось так. Який в мене вийшов равлик? Ось такий равлик у мене вийшов. Дивіться. Тепер ми нашого равлика посадимо на листочок. Листочок я заздалегідь приготувала з зеленого пластиліну. Батьки вам допоможуть його зліпити. Ось такий равлик у мене вийшов. Дітки, сфотографуйте своїх равликів і пришліть мені, я буду чекати. А на сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!